Весна, весна, іде весна, куди не ступить зелен кроком, усюди трави запашні, заквітне все, де гляне оком. Весна, весна, іде весна, пора тепла, пора любові, і всюди чути спів пісень в гаях, луках і у діброві.
Загубила пір'я у дворі, а воно за вітром піднялося, політати, покружляти у небі, а воно за вітром піднялося, політати, покружляти у небі. А воно летіло легко, як хмара, і над ним веселки з'являлися. Не було нічого втім дивного, просто це весна починалася. Не було нічого втім дивного, просто це весна починалася. Ти, веснонько, іди до нас, Боже, Боже, настав твій час. Хай паде пір'я в чиєсь гніздечко, де пташенята маленькі, хай накриє їхні крилечка, щоб стало пташенятам тепленько, хай накриє їхні крилечка, щоб стало пташенятам тепленько, хай паде пір'я в чиїсь долоні, і у них на трохи сховається, щоб серце знало і вірило, що вже весна починається, щоб серце знало і вірило, що вже весна починається. Ти, Іди до нас, бо вже, бо вже настав твій час, бо вже, бо вже настав твій час, вже настав, настав твій час. Хай паде пір'я кожне подвір'я і осипле щастям і золотом, щоб все родилося і росло, щоб грошей і любові прибуло, щоб все родилося і росло, щоб віри і любові прибуло, щоб смутку на обличчі не було.
Вокально-хореографічною композицією «Прийди, прийди, веснонька до Києва» звітний концерт дитячих художніх колективів навчальних закладів освіти Подільського району міста Києва «Веселковий світ» розпочав лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, зразковий художній колектив, вокально-хореографічний ансамбль «Зернятко» будинку дитячої творчості «Вітряні гори». Художній керівник, заслужений працівник культури України Раїса Заклецька.